Компанія Vanguard особливого представлення не потребує. Це міжнародна компанія, яка вже тридцять п'ять років займається виробництвом спортивної оптики, штативів, щорічно збираючи багато призів за інновації, за дизайн і також за співвідношення ціни та якості. В асортименті компанії є компактні біноклі, є підзорні труби, але ми сьогодні про полювання, тому хочемо представити вашій увазі бінокль Vanguard VEO E D. Це перший в світі бінокль, чий корпус виконаний з міцного і легкого композиту карбону. Корпус повністю водозахищений, азотонаповнений, захищений від проникнення вологи та від запотівання. Бінокль оснащено оптикою преміум класу. Тут використані лінзи об'єктиву з Е Д скла, низькодисперсного скла, яке повністю мінімізує всі викривлення оптичні. Додатково ергономічний корпус має захисне гумове покриття, надійне, цупке, те саме, що компанія Mitsubishi Motors використовує для оздоблення салонів своїх спорткарів. Ця модель представлена в двох варіантах з кратністю вісім крат і десять крат. До того ж, з огляду на характеристики цього бінокля, він має найконкурентнішу ціну на ринку. Від цього року продукція Vanguard знову представлена в Україні, і ви можете знайти повний асортимент бренду в усіх інтернет-магазинах України.